Нова радість стала. Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті. Щастя в хаті цій буде. Зараз ангел сюди зайде. А ні, не зайде.
Я знаю.
Звідки?
Ангел, впавши перед воротами.
Падший ангел.
Де ти так навалився?
Ти так навалився.
Тебе питаю. Ти прийшов додому, то я твоя жінка, алло!
А я аж злякався.
Так а ну марш спати додому, вже бігом!
Ольга, Ольга, ми колядуємо.
Та?
Колядуємо, нам ще трошки лишилося.
Скільки?
Ціле село. Ми були тільки в одній хаті.
І що, в одній хаті так навалилися?
Та? Там свято в людей.
Яке?
Так дитина вродилася.
В кого?
В Йосипа і в Марії. Ну.